Доброго здоров'я! Добігає кінця серпень місяць, спека спекотюща, а ми в лісі шукаємо гриби. Що трохи ненормально в таку погоду шукати гриби, але хіба грибники нормальні люди? Ось скільки ще чорниць висить на гілках. Їхали мимо краснюкового місця, як же сюди не зайти? Чоловік бачить пропавші краснюки, і ще й добрих взяв 3 штуки, а я щось нічого не бачу. О, ще й молоденькі є. Жовта сироїжка в траві сховалася, і перевіряти її не буду, на 100% червива. Не думала, що дійду до такого, але факт. Складаю шану й подяку блідій поганці, що виросла в таку спеку. Пройшла, пройшла по цьому місцю, поки грибів не знайшла, тільки оцю грибну бліду поганку. А ось іще. А це що таке? Це та ж бліда поганка, схожа на зелену сироїжку субтильністю і розмірами. Спека, гриби невисокі. Ростуть ще, тобто <laughs> доростають, доживають тут чорніючі сироїжки, їх є багато, деякі з них м'якого смаку можна брати і смажити, але ця вже негодна. Багато блідих поганок, ще й молоденькі вилазять. Ці суперотруйні гриби витримують спеку. Минулого разу я була в цих краях, набрала грибів, хоч теж була спека. Росло всяке таке добреньке, їстивне грибне. Сьогодні нічого. Здається, нещодавно ми з вами бачили квіти конвалії, а зараз ось її ягідки. І їсти їх не слід, бо вони отруйні. Щось там шамає і шамає, і ступає. І це не мій чоловік, він десь в тій стороні. Багато звірини розвелось в наших лісах, охота заборонена, і вони, звірики, себе вільно почувають. То якби звірики були безпечні, а то так страшно.
Домовились, що чоловік збігає отуди на краснюкове місце, а я пройду сюди. Тут теж грибне місце було колись. <laughs> Ось бачу якийсь грибочок. Павутинничок мав сміливість вирости. На сосновому пеньку присох плазмодій слизьовика сірого. І що дивно, не їдять його ні мурахи, ось вони повзають, ні інші комашки. А коли настануть сприятливі умови, тобто буде волога, піде дощ, плазмодій оживе, йому буде добре, він буде рухатися в пошуках їжі. В моху ще стирчать сироїжки. Глянемо шапинкою. Червона сироїжка дуже добра. І от там уже інші сироїжки. Це сироїжки сіріючі, але вони підсохлі, їх даже і чіпати не станемо. Іду по стежці, підзбирую червоні сироїжки. Ця червива, червива, а ця малесенька, малесенька добра. А тут сироїжка їстівна. Мало грибів, сироїжкам радуєшся, як дитина. Добра. Оця ледве проломила твердий ґрунт. Ця хробачлива. Ось цю забираємо. Мурзаненька. Але що там, нічого? Кажу, що там, нічого немає? І в мене нічого немає. Все, їдемо додому.